Поєднання пісочних коржів та хрумкого безе – це моя слабкість. Та на каналі ви зможете знайти не один рецепт торта з таким поєднанням. В описанні під відео вкажу всі посилання на рецепти таких тортів. Також в інтернеті я знайшла дуже схожих два рецепти з таким поєднанням. Але, що цікаво, мають вони зовсім різну назву та походження. Це польський пляцок пані Валевська та норвезький торт. Тісто обидвох десертів готується на вершковому маслі. Але у тісто пані Валевської додається більше борошна та сметана, а у норвезький торт в тісто додається менше борошна та молоко. А це означає, що тісто у норвезькому торті буде більш схоже на кексове. А у пані Валевської коржі будуть виходити більш пісочні та хрумкі. Тому зараз ми з вами приготуємо саме пляцок пані Валевська. Хочу, щоб мій торт вийшов більш хрумкий. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо масляний заварний крем. Тож в ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість молока. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь. Молоко нам потрібно трішки підігріти. Після цього в окрему мисочку вбиваю одне яйце та до яйця додаємо потрібну кількість цукру. А також сюди ж додаємо крохмаль. В даному випадку я використовую кукурудзяний крохмаль. Та тепер перемішуємо все між собою до однорідності. Це можна зробити з допомогою міксера, також можна скористатись ручним вінчиком. Після цього в яєчну масу додаємо тоненькою цівочкою нагріте молоко та перемішуємо вінчиком до однорідності. До речі, на каналі вже є дуже детальне відео з приготуванням цього крему, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Тому зараз розповідаю вам тільки про основні моменти приготування цього крему. Основу для заварного крему переносимо назад в ковшик з товстим дном, в якому ми підігрівали молоко. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь. Та ось так, постійно помішуючи основу вінчиком, чекаємо, поки вона закипить. Насправді ця основа заварюється дуже швидко, і тому потрібно її весь час інтенсивно помішувати вінчиком, щоб не прогавити момент і крем не взявся грудочками. От зараз вона вже закипіла і стала досить густа, але ще ставлю ковшик з кремом на невеличкий вогонь та уварюю свій крем ще 2 хвилини, теж постійно помішуючи його вінчиком. Мені дуже подобається, який вийшов в мене заварний крем, він густий та однорідний. Готовий крем переношу в мисочку, в якій готувала основу, для того, щоб крем швидше охолов. Заварний крем накриваю харчовою плівкою в контакт та залишаю в спокої до повного охолодження при кімнатній температурі. Та тепер можна перейти до приготування пісочного тіста. В діжу міксера просіємо потрібну кількість борошна.
Тісто для пісочних коржів, звичайно, можна і приготувати вручну, але я вирішила скористатись своїм кухонним помічником. Також до борошна додаю розпушувач. Я розпушувач просію через дрібненьке сито, бо зазвичай готую його сама, і від зберігання він трішечки збивається в грудочки. А посилання на відео з рецептом приготування розпушувача з'явилось у правому верхньому кутку. До інгредієнтів додаємо дрібку солі. Також до сухих інгредієнтів я віднесла цукрову пудру та додаю її також в діжу міксера. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Наступні всі інгредієнти для приготування тіста мають бути добре охолоджені. В діжу міксера до сухих інгредієнтів додаємо вершкове масло. Для зручності я його порізала на кубики. Та тепер на найменшій швидкості міксера з допомогою насадка лопатка перетираю між собою сухі інгредієнти та вершкове масло у дрібну крихту. Наступне, що я хочу зробити, це розділити яйця на білки та жовтки. Краще всього пророблювати цю процедуру із холодними яйцями. І для приготування тіста нам потрібні якраз холодні жовтки. А білки нам якраз знадобляться для приготування меренги. Та тепер до пісочної крихти додаємо холодну сметану та жовтки. Знову вмикаю свого кухонного помічника на найменшу швидкість та перемішую всі інгредієнти для тіста до однорідності. Довго вимішувати тісто не потрібно. Як тільки інгредієнти об'єднались між собою, відразу припиняю цей процес. Тісто виходить зовсім не забите та досить ніжне. Також тісто, приготоване таким чином, гарно тримає свою форму і воно зовсім не липне до рук. Тому можна відразу переходити до розкачування тіста. Не обов'язково класти його в холодильник для стабілізації. Тому викладаю своє тісто на пергамент, на якому збираюсь випікати свої коржі. Накриваю тісто ще одним відрізком пергаменту та розкатую його у тоненький пласт. Я вже сказала, що тісто виходить досить ніжне, тому розкачується воно дуже легко та швидко. Єдине, що потрібно враховувати – розмір форми, в якій буде випікатися корж. Я буду випікати свій корж у формі з розмірами 37 на 28 см. І цієї кількості тіста вистачить і на форму більшу по розмірам. Адже мені здалось, що в мене пісочний корж вийшов трішки затовстий. Я хотіла б, щоб він вийшов трішки тонший, але в мене духовка невеличка, з невеличкими дечками, тому і випікала корж з такими розмірами. Постаралась розкатати свій корж максимально у рівномірний прямокутник. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом, і вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. Посилання на цей канал з'явилось у правому верхньому кутку, а також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Переношу свій розкачаний пласт на дечку.
Дечку з розкачаним пластом поки відставляю в сторону. Та тепер можна перейти до приготування меренги. Я зазвичай готую безе на швейцарській мерензі. На швейцарській мерензі безе готується дуже швидко та просто. Та навіть безешки, приготовані по цьому рецепту, завжди виходять вдало. Тож в діжу міксера переношу відразу всі білки. Для приготування швейцарської меренги білки можуть бути холодні. І це дуже економить час, адже не потрібно чекати, поки білки нагріються до кімнатної температури. Також до білків додаю відразу всю потрібну кількість цукру. Та тепер діжу з вмістом ставимо на парову баню. Дно діжі не повинно доторкатись до гарячої води. Постійно помішуючи білок з цукром вінчиком, нагріваємо його до потрібної температури. Нам потрібно, щоб весь цукор розчинився у білках. Я це роблю на столі, щоб вам показати, але можна всю цю конструкцію поставити на маленький вогонь, і тоді білок буде нагріватися швидше. До речі, на каналі вже є дуже детальне відео з приготуванням швейцарської меренги, і посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку. Тож в даному випадку пробіжуся лише по основним моментам. Отже, я нагріла свої білки з цукром до температури майже 45 градусів. Максимальна температура нагрівання білків 60 градусів. Та ось так, протираючи білковий сироп між пальцями, перевіряю його на наявність кристаликів цукру. Та тепер можна переходити до збивання меренги. Вмикаю свого кухонного помічника на найбільшу швидкість та збиваю свою меренгу до пишності та щільності 10 хвилин. Коли меренга збилась до легкої піни, додаю до неї дрібку солі та дрібку лимонної кислоти. Ось так виглядає моя готова меренга. Вона білосніжна та дуже щільна. І якщо перевернути діжу з меренгою вверх дном, меренга точно залишиться на своєму місці. Наступне, що нам потрібно зробити, це додати до меренги крохмаль. Тож я відважую потрібну кількість кукурудзяного крохмалю та просіюю його. Та тепер обережно лопаткою круговими рухами вмішую крохмаль у меренгу. Довго перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитої меренги. По рецепту розкатаний пласт пісочного тіста потрібно змастити смородиновим джемом. На той момент в мене була відкрита баночка малинового джему, тому вирішила використати його. Крім того, малиновий джем дуже гарно поєднується з пісочним тістом. Це зрозуміла, коли готувала на Різдво з пісочного тіста малиновий пиріг. Посилання на відео лінцерського пирога з'явилось у правому верхньому кутку. Наношу невеличку кількість джему на розкачаний пласт та рівномірно розподіляю його лопаткою по всій поверхні. Після цього невеличкими порціями викладаю на джем меренгу та знову ж таки лопаткою розподіляю меренгу рівномірним шаром. Взагалі смородиновий джем набагато густіший за малиновий, і тому нанести на нього меренгу набагато легше та виходить це зробити більш охайніше. Але думаю, на кінцевий результат це ніяк не повпливає. Посипаю меренгу мигдалевими пелюстками. Якщо у вас вдома немає мигдалевих пелюсток, то можна скористатись будь-яким іншим подрібненим горіхом.
Та тепер ставлю свій пласт в уже розігріту до 160 градусів духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці 1 година. Я хотіла, щоб моя меренга була більш запечена, а ще хвилювалася, щоб добре пропікся пісочний корж, тому випікала свій корж саме стільки часу. Але якщо ваш пісочний корж буде трішки тонший, та ви хочете, щоб безе було по консистенції, як в меренговому рулеті, то достатньо 40 хвилин випікання. Моє безе під час випікання трішки збільшилось в об'ємі, і я його обережно відділяю від форми. Тепер на корж викладаю пергамент та дощечку. Перевертаю форму з коржем вверх дном. І таким чином мій корж опиняється на дощечці. Але для того, щоб корж швидше охолов, викладаю на нього решітку та перевертаю його дном донизу. Залишаю свій меренгово-пісочний корж до повного охолодження при кімнатній температурі. Десь за півгодини мій корж охолов. Та тепер, що нам ще залишилось зробити, це доготувати масляно-заварний крем. В чашу міксера переношу вершкове масло кімнатної температури. Починаю збивати масло на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Трішки допомагаю міксеру лопаткою. Знімаю масло зі стінок та дна чаші ближче до вінчиків. Збиваю вершкове масло до пишності та посвітління 5 хвилин. Після цього зменшую швидкість міксера на мінімум та поступово по одній столовій ложці додаю до вершкового масла заварний крем. Коли додала до вершкового масла весь заварний крем, трішки збільшую швидкість міксера та перемішую свій масляно-заварний крем до максимальної однорідності десь одну хвилинку. Що нам потрібно ще зробити з коржем, це розрізати його на дві рівні половини. Я роблю це з допомогою лінійки та гострого ножа. Тепер на одну з половинок на безе викладаю весь масляний заварний крем та рівномірно розподіляю його лопаткою. На крем викладаю другу половинку коржа та ось так дуже легко та швидко ми з вами зібрали наш торт. Та тепер ставлю свою пані Валевську в холодильник мінімум на 2 години стабілізуватись та просочитись. Ну що ж, нарешті настав той час, коли можна посмакувати цим тортом. Для початку хочу зробити йому презентабельний вигляд. Гострим ножем хочу порівняти три сторони торта. Після цього цей пляцок можна нарізати на будь-які зручні вам шматочки. І я вам хочу сказати, що це просто неймовірна смакота. Все, як я люблю: пісочне тісто, хрумке безе та масляно-заварний крем. Та ще кислинка малинового джему додає пікантності пляцку. Чому я не готувала його раніше? Не можу зрозуміти. Але нічого, краще пізніше, чим ніколи. Думаю, що пані Валевська тепер буде у нас частою гостею. Дуже раджу вам приготувати цей десерт.
Він готується дуже легко та просто, з доступних продуктів. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!